Тувати, не лізти руками в тарілку і не бавитися з їжею. І останнє правило на сьогодні. Треба обов'язково подякувати за смачну їжу.
Я что
Добре, тепер знайдемо кілька чашок, щоб випити щось смачненьке. У світі існують різні види чашок: чайні, кавові та навіть бульйонні. Вони використовуються для подачі різних супів. В багатьох країнах Азії також поширена чашка без ручки. Вона називається піала. Як ти думаєш, який напій найпопулярніший у світі? Це чай. Батьківщиною чаю вважають Китай.
Я хочу просто...
Гаразд. Чи можеш ти мені сказати, скільки чашок зараз є на столі?
Я просто хочу, чтобы он рисовал.
Спробуй знайти картку з цифрою
Ну, он рисует и рассказывает.
Я просто хочу, чтобы он
та проскануй.
Но так не получится.
порисовал.
Ну так ты рисуй дальше. Сейчас он еще один столик будет рисовать.
Нет, я хочу, чтобы он не рис...
Ну,
а рисовал.
ну так.
Я хочу посмотреть, как он рисует.
Как это? У тебя хорошо получается, Мия. Ты хорошо повторяешь. У тебя прекрасно получается. Повторяй, чтобы у тебя тоже так получалось.
И что дальше ты будешь делать?
Ти можеш знайти цифру 2?
Два, два, два. О. Два. Сейчас, сейчас, сейчас QR-код. Я вам покажу QR-код.
Подвигай чуть-чуть оно. Не? Есть.
Правильно. Зараз у нас на столі дві чашки. Чудова робота. Продовжимо.
Так.
Що ще нам знадобиться для вечері? Як щодо двох ложок? Чи знаєш ти, що раніше ложки робили з різних матеріалів? Дерева, рогів, каменю та різних металів. Але ложка це не тільки столовий прилад для їжі. Чайні, десертні та столові ложки використовуються як міра об'єму в кулінарії. Потрібною цифрою та проскануй її.
Ні, ні. Він сказав, скільки ложок і чашок разом? Скільки?
А, четыре, значит. Четыре, скажу, четыре. Где-то четыре. О! Я скановать четыре.
Так. Ну, QR-код.
Молодець! Це вірна відповідь.
Супер.
Дві чашки і дві ложки. Два плюс 2 дорівнює 4. Тож на столі всього 4 предмети. Ти дуже добре рахуєш. Давай разом напишемо цей приклад. Подивися, як я пишу цифри та різні математичні знаки, та повторюй за мною.
Плюсик, плюсик, а не минусик.
Займатися математикою разом так весело.
Так я написал 2 плюс 2 равно 4.
А що в нас далі?
Не-не.
Сейчас.
Ах, ты вот так вот выправляешь.
Для вечері нам ще потрібні виделки.
Э, Маленький жулик.
Отже, додамо три виделки. Здається, що виделка звичайний столовий прилад. Але ж ні. У світі існує безліч видів виделок. Для риби, закусок, десертів, столова виделка та багато інших. Користуючись виделкою, не забувай про правила поведінки за столом, про які гострі зубчики.
Ну він же сказав три, три віделки.
І з ними треба бути дуже обережними.
Два.
Чи можеш ти мені сказати тепер, скільки всього предметів зараз на столі? Уважно порахуй всі чашки, ложки та виделки та проскануй необхідну картку.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь, семь. Вот семь.
Так, це вірно. 4 плюс 3 дорівнює 7. Усього 7 предметів на столі. Молодець!
Дивись, він пише 4.
Подивися, у нас є дві чашки, дві ложки та три виделки. Ми повністю готові до родинної вечері. Давай тепер разом напишемо цей приклад.
4 плюс
Подивися, як я пишу цифри та різні математичні знаки, та повторюй за мною.
3
Математика неймовірно цікава наука. Вирішувати приклади разом набагато веселіше, правда ж?
равно, не равно 7. Круто.
Гаразд, в іншій частині кімнати є ще один стіл. Давай дізнаємося, що на цьому столі.